Отже, всім доброго дня. Хочу запропонувати вам на продаж. У мене з'явилося нове авто, це Volkswagen Jetta дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва. Авто приїхало з Штатів. Ще з дев'ятнадцятого року вже знаходиться в Україні. Це двохлітровий дизель на шестиступеневій мокрій D S G D Q двісті п'ятдесят. Авто в чудовому технічному стані. По кузову також немає взагалі ніяких зауважень, вкладу не потрібно. В Україні був один власник по авто. Так, зразу хочу надати відповіді на самі часто задаваємі питання. По-перше, так, я займаюся машинами з дві тисячі шістнадцятого року, тому якщо вам не цікаво купляти авто у перекупа, як то кажуть, то вам не сюди. Якщо ж ви витримаєте це психологічне навантаження і вас цікавить авто, а не хрещений новий батько ваших батьків, тоді е, дивимося далі. По другому питанню, так, авто має підкраси, е, є два-три елементи зі шпаклівкою, я зараз покажу, яка товщина, нічого критичного. Всі деталі, зразу кажу, на авто е, рідні, е, ніч, нічого не замінювалося. І по пробігу. Пробіг сто двадцять сім тисяч, я перевіряв його з допомогою лаунча, в мене є. Я не знайшов в блоках, щоб був пробіг скручений. Можливо, мені для цього не вистачає якогось досвіду, але те, що я побачив, я вам зроблю скріншот або навіть зніму відео по пробігу по авто, по блоках, що показую. І четверте питання, часто люди звертаються, чи можливий обмін. Так, обмін можливий на дешевше авто, тільки з вашою доплатою. Ну і, звичайно, адекватно треба оцінювати своє авто, коли ви пропонуєте. Ну що, отже, почнемо з лакофарбового покриття. Так, одразу хочу що сказати, що авто, коли приїхало, воно було в заводському е- двослойному покритті, в заводському, таке є, да, на вагах це дуже часто трапляється. Тобто, якщо зазвичай показники е, Volkswagen до ста сорока мікронів, то цього взагалі заводу, коли машина виїхала, воно по прибору вже біло від ста вісімдесяти до ста, навіть до двохсот десяти е, мікронів. Отже, поїхали. Так, капот. Капот у нас фарбований. триста дев'яносто три, п'ятсот дев'яносто чотири, чотириста два. Зразу вам кажу історію. Капот чотириста п'ятдесят один, він фарбувався, коли машина приїхала з Америки перший раз. І другий раз вже підфарбовував його я, коли придбав. Фотки я десь тут на екрані з'являться, я додам. Переднє, це у нас ліве крилишко, двісті два, воно не фарбоване. Це те, що я вам казав, заводський оригінальний двойний окрас. сто сімдесят один, двісті два. Водійська дверка сто дев'яносто шість, вона також не фарбована. двісті дев'ять. Задня, це у нас ліва дверка, двісті сорок п'ять. Вона фарбована, але косметика сто вісімдесят вісім, там двісті п'ятдесят було, двісті шість, тобто шпаклівки, бачите, немає на цій двері, сто сімдесят два. По кольору трошечки вона випадає. Ну, це срібло, його важко попасти. Так, заднє крилишко триста п'ять, заднє ліве. Так само має підкрас двісті дев'яносто два, триста п'ять там було показано, двісті шістдесят, триста п'ятдесят чотири. От, тобто ви бачите, це на сто мікронів більше норми, це нічого страшного. Щоб ви просто розуміли для себе, що таке сто мікронів. Це все ми беремо зараз. Мені трошечки незручно, якщо візьмемо через купюру показник. Ось, дивіться. Ми пробиваємо. Бачите, чотириста це якщо в два рази скласти. Якщо скласти в один раз, триста десять. Тобто товщина покраски задньої цього крилишка, ну, як одна банкнота. Трошки було незручно. Отже, кришка багажника триста сімдесят, двісті п'ятдесят три, триста десять, двісті дев'яносто один. Тобто так само маленький слой. Тут п'ятсот п'ятдесят, тут же трошки більше, чотириста шістдесят один. Тобто, якщо ми вертаємося до нашої купюри, це як її в два рази скласти. Так, це крилишко. Це заднє, яке в нас праве, да, то була ліва сторона, це права. Так, двісті вісімдесят три, бачимо так само один слой, нічого страшного. триста сім. Отут, от на цьому, отут є шпаклівочка, я зараз вам покажу. триста три, тут в одному буквально місці. чотириста дев'яносто три, шістсот п'ятдесят, чотириста тринадцять, шістсот шістдесят. Ось тут, там на фото я додам з Америки, видно, тут був маленький такий заломчик. Ну, так зробили. Ну, вже зробили, як зробили. Але е, робився ремонт у дев'ятнадцятому році. Якщо досі нічого не вилізло, то я думаю, що нічого не вилізе. Зроблено якісно. Так, продовжимо далі огляд. Е, це у нас з яка? Боже, права задня дверка. Вона не фарбована, двісті вісім, сто вісімдесят три, сто шістдесят чотири. Так, дверка передня права сто сімдесят чотири. Так само вона не фарбована, двісті дванадцять, двісті два. Не фарбоване. Це крилишко у нас фарбувалося. двісті дев'яносто шість, триста десять. Тобто ви так само бачите, на сто мікронів більше, ніж норма. триста сорок три. І тут на куточку є шпаклівка. Зараз покажу. двісті сімдесят дев'ять, і тут зверху. Бачите, сімсот тридцять, дев'ятсот. Там куточок, я фото знову ж зараз на екрані, де з'явиться фото, додам, що саме було. І фарбувався оцей поріжок, так само фото я додам, ви побачите. Тобто, що ми маємо по лакофарбовому покриттю? Так, є фарбовані деталі, але нічого критичного, косметика е- на сто мікронів, там десь на двісті перевищує норму від заводу, і на двох деталях, і на порожки також є чуть-чуть шпаклівки. Е- Але не критично. Я вам показав, що там, якщо взяти банкноту, там в два рази її звернути, це то ви можете вдома самі взяти і перевірити. Отже, думаю, по лакофарбовому інформації досить. Зараз пройдемося по комплектації. Отже, по комплектації. Е- оптика звичайна, але є туманочки додатково встановлені. Оптика в гарному стані знаходиться. Е- до речі, на Америці нема додаткових тих в крилах поворотів, це так само додатково встановлено. Е- маємо центральний замок, підігрів зеркала, ну, електрозеркала, звичайно, чотири склопідйомника, відкривання кришки багажника з кнопки, мікроліфт в обох передніх сидінь. Також додатково встановлений датчик світла, він працює, все чудово. Е, так, ну, розхід е, машини по місту Київ шість літрів, по трасі від чотирьох з половиною до п'яти з половиною. Так, маємо круїз-контроль, ну, мультикермо. Руль був пластиковий, його перешили. Це нам багато комфортніше, коли він зроблений з кожзаму. Так, мультимедіа з Bluetooth, все працює, все підключається. З голосовим керуванням, до речі, навіть є. Так, підігрів передніх сидінь, кондиціонер, заправлений, кліма працює, справно, все робить. ді к'ю двісті п'ятдесят, мокренька шестиступенева коробка. Відмінно працює. Що ще? Ну, такі, давайте покажу стан сідушечок. Карти. Е, нема пропалів, нема затертості на машині. Заднє сидіння, карта задня. Дивіться, тут ось така є попільничка, ось кришечка є, її просто треба поставити на місце. Давайте вже одразу з цього боку подивимося. Так само ця карта в чудовому стані. Заднє сидіння. Ніяких п'ятин, розводів, пропалів, ще наголошую, царапин нема. Салон дуже збережений. Так, ну і мікроліфт, що я казав. Йдемте глянемо тепер багажничок, що у нас там каже.
Класне вміське багажне відділення. Машина укомплектована запаска, докатка, домкрати, балонний ключ. Це все є, все присутнє. Так, продовжимо наш огляд. Зараз заведемо двигун, почуємо, як працює. Я там робив відео на холодну, також само я його десь тут вставлю цей відосик. Труби чистенькі, екологія на місці. Так, багатьох цікавить, як дизельне авто заводиться на холодну. Ця машина простояла два дні чи три. Ще я сьогодні не заводив. Все, після вчорашнього супердощика з піском зараз вийду на мийку. Отже, зараз зробимо запуск на холодну. Щоб уже такий був повний огляд. Ну, як бачите, без питань. Заводиться, все добре. Труба під машину ззаді не димить. Вихлоп правильно. Ну, тут екологія на місці, труби чистенькі. Тобто ніякого нагару навіть і нема, що казати. Отже, такий запуск, це, не знаю, два-чотири дні вона стояла, я не їздив на ній. Отже, добре, зараз далі зробимо огляд. Вона не димить, не пердить, рециркуляція включається. Сажевий на машині на місці, бо часто питають, тут він не вирізаний. Так, ну що, запускаємо. Заводиться все чудово, робить рівненько. Зараз йдемо, почуємо, як працює. Зараз я відкрию кришку. Так, це включився вентилятор на кліматі. Це вже добре, значить він працює. В двох швидкостях. Так, сам двигун. Двигун не парує. Робить. До двигуна взагалі питань нема. Тут ще я хочу додати, що тут свіжий поміняний комплект ГРМ з помпою, з, з усіма рідинами, антифріз, масло, фільтра по салону, колодки, по ходовій. Взагалі машина технічно зауважень немає. Так, дивіться, тут е, все рідне, е, лонжерони, все рідненьке. По морді. А, до речі, ця, оця фара, вона міняна. Ця фара оригінальна, і тут все бачимо, ну, тут все гарно.
Фото я... Давайте нажму на паузу зараз. Фото я пододаю, десь поставляю якось на екрані, яка машина була з Америки, які приїхали, які були пошкодження, коли я її вже тут придбав в Україні, щоб ви бачили, що ви купляєте, на що ви їдете, якщо вас дійсно зацікавить це авто. Так, ну що, і треба зробити тест-драйв. Звичайно, що важко там передати по камері, але їде класна коробочка, драйв вмикнули, робить м'ягенько. Ось зараз зразу в калюжу заїду, вимощу машину. Е, як би так, не знаю, як вам краще знімати. Ну, технічно не стукає, не грюкає. Коробочка включає м'яко, двигун працює тихенько. Е, десь є в салоні якась маленька вібрація. Я так е, зрозумів для себе, що це міняли, коли е, фільтр салону, чи кришку нормально не поставили. Чуть-чуть буває пластик чутно, як дрібіжить. Але взагалі це не критично, воно ні на що не впливає. Отже, а так машина ось їде, динаміка супер, набирає ось і погнали без питань. Далеко, звісно, тут не поїдеш, бо треба обережно, діти йдуть в школу. Але так, для відео я вам зараз таких два коротеньких прискорення зроблю, щоб ви зрозуміли, що все їде добре машинка. До речі, тормозимо її, дивіться, я руки з керма обрав, не вправо, не вліво, нікуди не тяне, вона тормозить собі рівненько. Отже, що, від себе скажу, що дійсно класне авто, збережено, із недоліків, так, вона має по кузову косметичні підкраси, але взагалі не критичне. Технічно авто без зауважень, тут зроблена заміна ГРМ, ходової, масла, антифрізи, все поміняно, кондьор заправлений. Тож, якщо ви свій вибір зробите на цьому авто, то це буде правильний вибір, воно вам дійсно сподобається. До речі, йде авто з двома комплектами гуми, два ключі. Тобто стан переоформили, сіли і їздите, користуйтесь і насолоджуйтесь. Так, задня передача включається. Так, я вам зараз машинку пропущу. Бачите, без пінків. Включив і погнав. Класно збережена джета, двохлітровий дизель, економний. Пропоную усім. Машини будете задоволені. Добренько, все, всім е, до побачення, е, гарного дня, чудового настрою. Ну і все буде Україна, звичайно.